Миру всім у вашій хаті. Футбольні посиденьки знову з вами. Ми продовжуємо говорити про український футбол. Не аналізувати на цей раз, а прогнозувати двадцять сьомий тур чемпіонату України.
Два.
Будуть надзвичайно цікаві поєдинки. Поєдинки не за життя, а за смерть. Поєдинки навіть не за шість очок, а набагато більше. Ну що ж, розпочинаємо.
За тридцять мільйонів доларів.
Звичайно. Розпочинаємо. Колос Дніпро один. Сумніви?
Перемога Дніпра. Ні, перемога Дніпра. Щось Колоса нема такої віри останніми матчами там
Ну, можна сказати, що Дніпро, е, Дніпро ці очки надзвичайно потрібні.
важко даються, але їх треба набирати.
Важко, не важко, але їм потрібно боротися за кожен.
Попереду матч з Шахтарем.
Ну, прикро те, що вони втратили очки з Олександрії, так би зараз у нас був паритет між Дніпром та Шахтарем. А Колос, а Колос в останніх поєдинках надзвичайно сильно розчаровує.
Ну, Дніпро було б на першому місці.
Команда здала, можливо, це фізично складається, оскільки вікові гравці грають за ковалівців.
Маєш на увазі в кінці, це, але, ну, скажімо так, зараз рідко там хто грає там на третій день, це такі, це зараз там під збірну України, да, хочуть
Ну, але я не можу, але я не можу ніяк пояснити, чому вони от, поєдинок і гарно грають, потім два поєдинка погано грають. Побачимо, як вони будуть грати з Дніпром. Ну, поєдинок такий, ну, Колос важка команда, вона в'язка команда. І тому Дніпро буде з ними, Дніпро буде з ними надзвичайно важко грати.
непередбачено, що я би сказав.
Ну і знову ж, чи той же самий в цьому турі, чи в наступному турі Довбик, Довбик зможе наблизитись і чи він поб'є рекорд
Ну, тут є мотивація в Довбика. Ну, сьогодні майже його агент там повідомив, що все-таки є предметний, да, до нього, да, від Марселя, але Довбик попросив, там, щоб він доніс до ЗМІ, що цей, що він поки сконцентрований на грі у Дніпрі.
від Марселя.
Зрозуміло, команда бореться за чемпіонство і все буде вирішуватися тільки в кінці сезону.
Ну, це для збірної України буде надзвичайно класно, якщо той же самий Марсель купить Довбика.
Ну і тобто Марсель погоджується на таку суму.
Але саме основне для те, що він там зігрався і був основним футболістом команди.
Ну, але й не заперечує, що є перемовини з Дніпром самим про продовження.
Ну, це при умові, мені здається, якщо Дніпро напряму потрапить в Лігу чемпіонів.
Так.
Якщо Дніпро буде грати в кваліфікації, то, можливо, він в кваліфікації їм допоможе.
Поможе.
А після того він уйде, тому що це буде і, і буде в нього можливість грати в Єврокубки за інший клуб.
Ну і вже двадцять п'ять років. Тут треба вирішувати.
Ну, йому потрібно. І він один із тих футболістів, який повернувся, який повернувся в чемпіонат України, граючи за кордоном.
Ну, але я зараз говорю.
Але, ну, я з тобою погоджуюся, що перемога Дніпра, Ворскла Кривбас.
Поставлю знову на перемогу Ворскли. Команда, да, вона грала проти Львова, виграла, але дуже була переконливою. Думаю, все-таки там десь якась надія жевріє на тлі тих непорозумінь, які там проходять з їхнім власником Живаго.
Ну, він не власник фактично на даному етапі, там почесний президент тощо, там є декілька інвесторів, які фінансують дану команду.
Ну, скажімо так, президент.
Однак я хотів зважати про те, що навіть зараз в турнірній таблиці Кривбас і Ворскла, вони знаходяться поряд. Кривбасу ці очки також потрібні, і Ворсклі вони потрібні, якщо вони хочуть потрапити в Єврокубки.
У них є теж надія.
Хоча ти сам розумієш, що там скільки три тура буде, двадцять сім, двадцять вісім, чотири тура до завершення, до завершення чемпіонату України, шансів, щоб їм наздогнати Олександрію, немає.
Чотири залишається там. Ну, Ворскли матч з Дніпром, Шахтарем, тобто, да.
Ну, то ти сам розумієш, що воно не є.
Ну, то я хочу поставити, що тут є шанс набрати очки.
І,
Я маю на...
ну, шанс буде, але я ставлю на нічю.
З Дніпром їх ми.
Вернидуб все одно все зробить. Тобто це протиборство буде класних тренерів.
Ну, тут я погоджуюся.
То же саме Вернидуба проти Скрипника. Ну і сподіваюся, що в цьому поєдинку, можливо, повернеться до складу півзахисник Ворскли, який грав за Зорю. Пам'ятаєш? За Байер грав він.
А, Владлен Юрченко?
Ну, що він може повернеться, то це буде надзвичайно сильне підсилення для команди. І, можливо, цю травму, яку він отримав, і це також вплинуло негативно на гру команди.
Да.
Шахтар Верес.
Ну, знаєш, є таке щось в мене, як ти казав, чуйка, що <laughs> може бути і нічия. Знаєш. Ну, я думаю, з скріпом Шахтар виграє.
Та, та може нічі. Та мені здається також.
Ну, я не скажу, що буде легко.
Я сподіваюся на те, що Верес там забрав очки в Шахтаря.
Ну, знаєш, якесь таке відчуття, як перед матчем з Чорноморцем у Динамо.
Верес, Верес, Верес буде боротися, однак, ну, клас гравців Шахтаря набагато вищий.
Ну, я, я думаю, що там буде і фінансова мотивація. Якщо там не говорили, вона буде з обох сторін, бо на кону вже...
Ну, як з обох сторін. Зоря не буде.
Ну, Шахтаря, ні, Зоря ні, <laughs> Зорі нема.
Ну,
Само...
це Дніпро буде, лише тільки Дніпро зможе щось профінансувати.
Да. Ну, все буде, щоб різниця хоча б цих два очка залишалася до очного поєдинку між Дніпром і Шахтарем. А далі там, я, я навіть боюся і це, там буде останній тур після... <laughs> Якщо ж там Дніпро виграє, то ну, цікава розв'язка.
Чорноморець Минай.
Ну, скажімо так, обом командам потрібні очки. Там Чорноморця двадцять сім, Минає двадцять шість. Ну, я все-таки поставлю на нічию. Скажімо так, як би там не було перемога над Динамо, молодих футболістів завжди трошки вже появляються зірочки, які би там клуб розбалансований Динамо не був, там туди-сюди, але знову ж таки два хороших тренера збираються, ми це теж можемо констатувати. Бачу, що все-таки Шаран з таким підбором футболістів, не самим сильним, може грати в атакуючий футбол. Да, проти Дніпра вийшло п'ять захисників, це зрозуміло. А ну, з Чорноморцем, щось мені кажеться, що буде результативна нічия.
Я рахую, що Чорноморець переможе. Те, що я в попередній передачі говорив про підсилення в Авагімян і Брагару, появиться, то це дає можливість, ну, не те, що вони там в основі вийдуть, а те для ротації, для підсилення там в другому таймі.
Брагару. А, до речі, там ти чув, що клаусула п'ятсот тисяч у Брагару, а у Салюка мільйон прописано.
Минай, ну, позитивно, то вони гарно себе проявили в цьому чемпіонаті.
І вже є інтерес, кажу, що ну, так придивляються, по крайній мірі.
Ну, ну, Динамо, я би сто відсотків, щоб Динамо купило Салюка.
Ну, я теж.
По-перше, Рижий в команді потрібен для фарту. Чо, чо фарт в киян втратився, оскільки вони зараз, зараз в команді не мають жодного рижого, який би грав би в основі, в основній обоймі команди.
<laughs> Циганкова продали.
А так, якщо перейти до цього поєдинку, Минай також багато сил витратив в поєдинку з Дніпро, там він достойно. Минай, гра, гра в них поставлена, гра в Миная поставлена.
Але він більше від оборони грав, а вона затратна.
Однак, здається, той же самий Алефіренко, інші будуть тікати від їхніх захисників, там захисники той же самий Німчанінов. Це потужний, потужний, потужний.
Ну, скажеш, поки Алефіренко не розглядається Динамо, бо вже теж питали там.
Та ну, ну, ми говорили про те, щоб його було, але якщо його взяти, він є однотипним гравцем з тим же самим Ванатом.
Ну, Ванатом.
І тут виходити, чи брати Олефіренка, якщо беремо Олефіренко, значить повинні Ваната посадити. Динамо зараз треба е, форварда, е, який був би типажу Раміреса іменно по антрометрії. Ну, звичайно ж, не по грі. Тобто він має бути високий, він має бути потужний, тобто ніби фактурний для тиранного типу форварду.
Фактурний.
Зоря Інгулець.
Перемогу Зорі.
Але я думаю, що це буде важкий поєдинок. Це вже не буде такий легкий поєдинок і два легкі поєдинки, два останні легкі поєдинки. Тут Зоря повинна перемогти.
Ну, тут головне, щоб Зоря не розслабилася, скажімо так, що легко даються перемоги.
Ну, я не впевнений, що, я не впевнений, що вони будуть розслаблятися, тому що вони всі розуміють, що їм потрібно заробляти кошти, і зароблення цих коштів в першу чергу буде залежати від того результату, який вони обіймуть. Мене лише тільки одне бентежить, Що Зоря може різко зупинитися в наборі очок. Пам'ятаєш, як тоді постало питання Динамо Київ Зоря, хто попаде в Єврокубки, оскільки Зоря подумала, якщо вони будуть пробиватися через кваліфікацію, то вони більше втратять, чи вони одразу ж потраплять в груповий етап Ліги Європи.
Динамо, ну, там вони отримали там два з половиною, по-моєму, мільйона зразу, чи п'ять, ну да.
Тут така же, то, то, тут, тут виходить така ж сама ситуація. Якщо вони зараз втратять очки з Інгульцем, і вони не зможуть боротися, то вони, то вони зупиняться, то вони за друге місце, їм резонно боротися нема.
Ну, було би прикро, якби Зоря зупинилася за сьогодні.
Їм потрібно боротися за перше місце.
Ні, було би прикро, щоб Зоря зупинилася.
Ну, то це гріш, це гріш ціна була би команді, менеджменту і гравцям, якщо вони зупинилися.
Дуже чудову гру. Мені просто було би шкода і їхнього головного тренера, і, скажімо так, ну,
Давай, Олександрія Динамо.
трудова перемога Динамо.
Ну, я хочу на нічю поставити. Ну, рука не піднімається за команду.
Ну, <laughs> так, така сама.
Я кажу, я ставлю весь час там ті перемоги тощо, але команда розчаровує. Ну, кажу, це, ну, ну позоріще.
Ну, будемо надіятися, що до команди все-таки буде доходити потихеньку.
Четверта і п'ята команда.
Спишемо дещо на молодість.
Взагалі, взагалі на даному етапі Динамо не заслуговує грати в Єврокубках. Я навіть і за те, щоб команда опустилася нижче. Нехай грає Олександрія, нехай грає Кривбас чи там Ворскла, но не Динамо Київ. Чорноморець на даному етапі, якби грав зараз в Єврокубках Динамо і Чорноморець, Чорноморець в копілку українського футболу би більше очок приніс, чим київський клуб. Тому взагалі потрібно, щоб команда в Єврокубках не грала. З таким підходом, з такою грою. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Металіст. Оце, ну, шикарний поєдинок внизу турнірної таблиці взагалі.
Ну і там, так як я розказував, вони ж забрали багато футболістів із, да, да, за це.
Ну, там конфліктна ситуація була, тоді, коли я Сторожук, це Ярославський в відкритій площині між собою там конфліктували, те, що з преси писалося, і дійсно Металіст думали, що, що все буде нормально, Ярославського все буде нормально, та аварія сталася, і що він ретірувався за межі території України.
Конфлікт інтересів, да? Мгм. Да.
Війна розпочалася, і
Ну, я ставлю на Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Все-таки,
я також поставив, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
ну, трошки стабільніше він гру показує, ніж Металіст.
Ну, він цікавішу гру підказує, хоча в Металісті є деякі футболісти, які клас є вищий за той же самий Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Да.
Ми говорили про того же самого іспанця. Ну, можемо там той же самий Прядун, що поганий, ну я весь час його говорю. Картушов, лідер е, Десни був.
Ну, є, але, але.
Ну да, але, ну, але в даний момент, що є багато молодих футболістів, ну і можна сказати про те, що не в образу сказавши головному тренеру, що в одної, так і іншої команди це є молоді хлопці, вони були класними футболістами, однак їм ще потрібно вчитися, вчитися, вчитися і розпочинати з команди вищого дивізіону. Тобто мені жалко Кривенцова, що його, наприклад, звільнили, призначили Едмара, що команда зараз краще грає, ніж при Кривенцові.
Ні.
Така ж сама ситуація в тому ж самому Металісті.
Ну і ще одне дербі. Рух.
Рух, Львів, ну тут однозначно, що перемога Львова, ой, тобто перемога Руха, да, але бачите, обмовка може вийти, що і Львів виграє.
І на рух. Руха. Хм.
Хоча теж ми не сказали, що там розширення.
Ну, я... Мені шкода таких футболістів, знаєш, як там Бугунов старається. Він, напевно, за цей...
Ну, знову ж питання в менеджменті. От вони гри не показують, тренерів міняють пачками, футболістів міняють пачками, але все одно хочуть.
М- той самий Бугай. Вони заслуговують, ну, скажімо так, м-
Ні, я не доказав то, що ти це мене перебив, що команда е, не заслуговує грати в вищому дивізіоні. Однак вони все одно хочуть, щоб команда грала в вищому дивізіоні. Якщо у вас немає фінансового ресурсу, якщо у вас немає бажання, то навіщо ви, да, розширите тощо, навіщо це ви робите?
це про те, що там розширити. Ні, я шістнадцять команд зараз досталь, тим паче в нас військовий стан, тобто
Та ні, однозначно, що від... на стадіонів не буде вистачати для того, щоб на належному рівні організувати поєдинки.
не імпровізувати.
Краще би все, краще би зробили про те, що дійсно судді нормально тренували, збір суддям класний зробити, для того, щоб закупити ВАР, щоб дійсно не було дискримінації.
Знову ті самі вари. Вар.
Не може бути. Якщо ВАР, то він має бути на всіх поєдинках, він застосовується, або не повинен застосовуватись на жодному поєдинку, тому що це дискримінація по відношенню до інших футбольних клубів. Ну і е, ще під кінець я хотів би от повернутися до поєдинку Олександрія-Динамо. Е, в мене виникне питання з приводу, хто ж вийде в нападі киян.
Мучить тебе він все-таки. Ну, вона, я ж казав, вона.
Оскільки Ваната дискваліфікували,
Ну, теж така смішна дискваліфікація. Ну,
ну, в першу чергу, оцеї дискваліфікацію можна умовно його було дискваліфікувати.
можна було пальчиком помахати, вибачився, все, до побачення.
Якщо зараз, зараз буде чемпіонат Європи, де Ванат є гравцем основи молодіжної збірної, яка буде виступати на чемпіонат Європи.
Ну, ви молодіжний збірної. Я читав це.
Виникає питання, кому ви гірше робите? То навпаки би краще, щоб футболіст був в тонусі і він і грав.
Mm.
І ви даєте можливість, вибиваєте українського футболіста, замість нього буде там виходити Рамірес чи, чи Гармаш, ну, людина, яка вже, так як Мілевський і той же самий Селезньов, вже пора закінчувати кар'єру, тому що, ну, фізики не вистачає, ну, реально не в обіду сказано.
Гармаша, не дай Бог.
Або тоді я за те, щоб Динамо не Раміреса не випускало, Горбача випустили, що молодий хлопець грав, хоча він і за У дев'ятнадцять нічого не показує.
Грав. Показує.
Так ось, на цьому будемо завершувати. Будемо говорити про те, що ми сподіваємося, що в нашій країні наступить мир, люди почнуть один одного поважати. Ми не повинні бути тваринами і як тварина один до одного відноситись. Хоча, враховуючи ті часи, в яких ми живемо, то тварини краще відносяться по відношенню один до одного, тому що життя одне, і ніхто не має права його позбавляти. Тому ми за мир, ми за футбол, ми за те, що футбольні посиденьки були і будуть, Україна також. Перемога за нами.